В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Такими чудовими привітаннями ми сьогодні зустрічаємо народження нашого Ісуса Христа. Це не є різдвяне привітання президента чи будь-якого із е, наших можновладців, але це є роздуми про народження самого Бога, який приходить сьогодні до кожного серця і стукає для того, щоб відкрити. Уявімо собі дуже гарну таку ситуацію. Сьогодні кожен клопочеться у своїх справах для того, щоб підготувати е, до цього такого свята, підготувати свою оселю, підготувати стіл, підготувати ялинку, все, що є в домі, купити якийсь новий одяг. І тут ні з того, ні з того, ні з сього хтось стукає до нас. Стукає вагітна жінка із чоловіком і просять, щоб ми пустили їх до свого дому. І ми можемо десь обурюватися, десь сказати, то не є час, то вам потрібно десь іти далі, і не прийняти. Так і Йосиф і Марія сьогодні стукає до кожного серця, чекаючи, щоб ми відкрили оце своє серце. Відкрили для того, щоб міг народитися Ісус. Він прийде і зробить там зовсім інший порядок, порядок іншого вже нашого життя разом з ним. Він може принести певний такий дискомфорт, який заставляє мене змінити ціле своє життя. І тому сьогодні, дорогі в Христі, сьогодні ми роздумуємо над тим, який має народитися, який зараз народиться, і народиться не для когось, але народиться для мене. Народиться заради моєї сім'ї, заради мене, заради моєї дружини, заради моїх дітей. Народиться для того, щоб знову мене повернути у те найкраще місце, місце, яке називається рай. І тому приймімо цього народженого Спасителя до свого серця. Застановімося, що я хочу змінити у цей час. Що я би хотів поміняти саме в собі? Як би я хотів знову почати ці відносини, нові відносини з Богом? Саме з Різдва Христового почнімо якісь інші або якісь унікальніші відносини із нашим Богом. Почнімо, можливо, більше з ним спілкуватися. Почнімо, можливо, робити добрі якісь справи. Почнімо, можливо, якісь зміни свого життя, які чуть-чуть, але все ближче мене приблизять до самого Ісуса.
І ті, які, напевно, що зараз переживають різні моменти життя. Пам'ятайте, Господь їх перший пережив. Бо Господь пережив тих, які зараз святкують це Різдво не вдома. Ті, які святкують це Різдво десь поза межами України чи навіть в самій Україні внутрішньо переміщеними особами. Ті, які, можливо, переживають в окупації. Пам'ятайте, Господь вже це пережив. Він перший, хто був біженець, він перший, хто був в окупації, він перший той, який його не прийняли був. Він той, який завжди е, пережив ті всі моменти, які сьогодні ми переживаємо. І просимо сьогодні Бога, щоб вже з цим Різдвом прийшли зміни. Зміни, у, найперше, у моєму серці. Щоб я сам відчув мир у своєму серці. Щоб відчути цей мир, потрібно пустити Ісуса. І наступне, помолімося сьогодні кожен у це народження Ісуса Христа, помолімося за те, щоб закінчилася війна, щоб кожен повернувся до своїх домівок, щоб були втішені ті, які втратили своїх рідних, втратили своє майно, ті, які, можливо, зараз переживають такі найтяжчі хвилини свого життя. Це є час для того, щоб ми могли підтримати одне одного. І саме в цьому виявляється те, що Христос народився у, саме у мені. Тому ми щиро всі вас вітаємо із нашою цілою командою, е, які кожного разу даруємо вам оці відео. Ми бажаємо, щоб кожен міг прийняти цього новонародженого Ісуса до свого серця, до свого життя і змінити ціле своє життя. Бажаємо всім, щоб вже наступне Різдво ми зустріли у мирі і перемозі нашої славної України. Дякуємо кожному за те, що ви є з нами. Дякуємо за те, що ви є в нашому житті. І бажаємо всім мирного і Богом благословенного Різдва. Христос рождається!